Шановні колеги, в цьому році, двадцять двадцять п'ятому році, дуже актуальна тематика на прохання сімейних лікарів, терапевтів, кардіологів, неврологів, тематика парасомнії. Зрозуміло, що ми дуже багато говоримо про порушення сну, але ось саме порушення сну пов'язане з повільним сном, зі швидким сном, інший від парасомнії, що таке конфузійне пробудження, що таке синдром нічної їжі, що таке сонний параліч, що таке синдром порушення поведінки швидкого сну і таке інше. Дуже багато запитань, як до цього відноситися, як лікувати, як діагностувати, яка диференційна діагностика, яка класифікація. Тому що зрозуміло, що не дуже часто ми маємо можливість направляти хворих на якусь додаткову консультацію. Зрозуміло, що диференційна діагностика зачастую все ж таки, ну, коли є нічні жахи, коли там страхи, коли є галюцинації. Зрозуміло, що ви повинні проводити завжди диференційну діагностику з психоорганічними синдромами і захворюваннями, і консультація психотерапевта повинна бути, але все ж таки давайте розбиратися. Ну, по-перше, я нагадаю вам, що безсоння в багатьох істочниках складається з того, що це хронічне незадоволення сну, пов'язане з труднощами засинання або підтримки сну. Но головне, на що ви повинні звернути увагу, що будь-які трудності з засинанням, часті пробудження, не так мало спав, спав хворий, не так, як, як хотілося б, і таке інше, тривалість не менше трьох місяців, яка виникає три рази на тиждень. Це дуже важлива диференційна діагностика, тобто от тоді ми маємо з вами зрозуміти, що це вже безсоння. Дуже часто запитання, як оцінювати, на що звертати увагу, які шкали існують. Давайте повторюватися, тому що сьогодні в заході є окрема тема клініки безсоння. В цій лекції ми розбираємо найбільш актуальне для вас питання види парасомній, тобто порушення сну. Але е, оцінка симптомів безсоння і порушення сну – це спогади хворого за останній місяць. І коли ви його оцінюєте, то ви повинні оцінити тяжкість початку сну, підтримання сну, проблеми з раннім пробудженням, проблеми з незадоволеністю сном, вплив проблем зі сном на денне функціонування, проблеми, можливо, які виникають у хворого з тими людьми, з якими він живе, або спить, хто в ліжку поряд знаходиться, інші проблеми і шкали, на які ви повинні звертати увагу. Дивіться, оцінка симптомів безсоння, шкала Лайкарта. Ну, зараз у кожного інтернет-ресурс дуже потужний, ви можете зайти, подивитися, але найбільш частіше все ж таки йде п'ятибальна шкала Лайкарта, яка має підґрунтя, оцінка чотири бали, нуль немає проблем, і чотири бали дуже серйозні проблеми. Тобто відсутність безсоння, підпорогове безсоння, помірне безсоння і важке безсоння. двадцять два — двадцять вісім балів – це важке безсоння. Ви повинні зорієнтуватися, оцінюючи ці, цей стан, оскільки він допомагає нам з вами все ж таки оцінити тактику лікування, яку ми використовуємо. Ну і починаємо, що таке парасомнії. Парасомнії, вони визначаються як розлади поведінки, які виникають під час сну. І вони можуть бути пов'язані з повільною стадією сну або зі стадією швидкого сну. Да? І можуть виникати ізольовано або в поєднанні, називаються інші парасомнії. Ось ця класифікація, про яку дуже багато запитань, як вона виглядає, який шифр. Я навмисно для вас тут написала і шифр, який може бути. А, дивіться, парасомнії пов'язані з повільним сном. Конфузійне пробудження, сноходіння, бачите, шифр F, тобто консультація психотерапевта, психіатра, психолога, якщо ви підозрюєте цей діагноз, повинна бути обов'язковою. Е, нічні жахи, страхи, синдром нічної їжі, дуже часте запитання у сімейного лікаря, що з цим робити, на що звернути увагу. Синдром, синдром порушення поведінки у фазу швидкого сну, так само можемо лікувати, сонний параліч, так само, це наші хворі, а, нічні жахи. А, але звертаю вашу увагу, що є демієлінізуючі захворювання, є екстрапірамідні порушення, там хвороба Паркінсона, наприклад, да, коли можуть бути галюцинації, можуть бути нічні жахи, тобто диф-, диференційна діагностика повинна бути обов'язкова. Ну і інші парасомнії – це синдром вибухаючої голови, галюцинації у вісні, енурез у вісні. Зрозуміло, що ця лекція, яка виникла на ваше прохання, я дякую всім сімейним лікарям і неврологам, які були ініціаторами цієї лекції, я розповім про клініку і тактику лікування кожного випадку окремо. І так, парасомнії пов'язані з повільним сном. Перше.
Характерна у стані бодрості, але на фоні часткового або повного порушення свідомості, неможливість контакту з пацієнтом, відсутність усвідомлення подій, амнезія епізоду зранку. Починається у дитячому віці, може зникати у підлітковому, відмічається у першій половині ночі. Ну, зрозуміло, що все більше відноситься до сімейних лікарів, до яких звертаються підлітки. Враховуйте це, рухаємось далі. Конфузійне пробудження. От конфузійне пробудження, воно хоч і починається у дитячому віці з трьох-тринадцяти років, але може бути і старше п'ятнадцяти років. Це стан, при якому протягом п'яти-п'ятнадцяти хвилин після пробудження зберігається дезорієнтація і неадекватна поведінка. Зрозуміло, що при зборі анамнезу і додаткових методах дослідження, ну, бачите, полісомнографія для підтвердження не потрібна. Дуже часто запитання, чи робимо ми електроенцефалограму. Якщо ви підозрюєте епілептичний напад, епілептичний статус, то я би рекомендувала вам все ж таки зробити електроенцефалограму для проведення диференційної діагностики. Якщо говорити про тактику лікування, дивіться, достатній за тривалістю нічний сон. Пробудження за п'ятнадцять-тридцять хвилин до звичного часу епізоду з послідуючою можливістю засипання або пробудження у бажаний час. Ну і зрозуміло, якщо є приводом тривога, то тактика лікування включає аналітику тривоги, астенії, що може підтвердитися. Сноходіння. А що це таке? Характеризується повторювальними епізодами комплексної поведінки, це коли є рухова активність на фоні повного або часткового порушення свідомості. Вона може бути як у дітей, так і у дорослих, але починається завжди з дитячого віку. Ну і діагностика заснована на клінічних даних. Тобто, що це? А, пацієнт може встати, присісти на ліжко, говорити, робити якісь безглузді дії, потім все закінчує самостійно, лягає спати. А, хочу сказати, що оскільки а, сноходіння має шифр F, F п'ятдесят один три, то ви повинні обов'язково консультувати з психологом, психотерапевтом, психіатром. Хоча і лікування, дивіться, достатньо нічний сон, виключаючи прийом стимулюючих речовин перед сном, забезпечення безпеки під час сну, але коли є небезпечна поведінка, то можна призначати навіть клоназепам. Так, рухаємось далі.
Нічні страхи і жахи. Так само F п'ятдесят один чотири, а визначається як пробудження із нез'ясованим страхом, панікою, з криками, вегетативними реакціями. До речі, диференційна діагностика так, також йде із панічними атаками, і окремо сьогодні так само в іншій лекції ви побачите клініку панічних атак, побачите Grand Round з панічним розладом, для того, щоб ви розуміли, яку проводити діагностику. Ну і, звісно, нічні жахи дійсно можуть поєднуватися з іншими розладами сну, починаються у дитячому віці, можуть закінчуватися до дванадцяти років, але ви бачите, є і відсоток дорослих, які страждають. Діагностика завжди заснована на якихось клінічних даних. Під час сну у першій половині ночі виникає пробудження. Пацієнт кричить, наляканий, виникає паніка, дезорієнтація, вегетативні реакції, не може пояснити, чому це сталося. Триває це декілька хвилин, а потім настає сон. І зранку епізод повністю або частково амнезується, тобто хворий не пам'ятає, що з ним сталося. І якщо проводити диференційну діагностику, то ви бачите, що потрібно диференціювати від панічних атак. Зрозуміло, консультація психотерапевта, причина нічного жаху, що налякало, да? І лікування. Достатній нічний сон, виключення прийому стимулюючих речовин перед сном і у випадках небезпечних таких для хворого клоназепам до п'яти міліграмів за одну годину до сну курсами навіть один-три тижні. Рухаємось далі. Дуже часте запитання – синдром нічної їжі. Чи є в нього шифр? Так, сорок сім п'ятдесят дев'ять Ж, да? Порушення харчової поведінки у вісні, яке характеризується неконтрольованим прийомом їжі під час нічних пробуджень. Завжди найчастіше страдають жінки, є і у дитячому, і дорослому віці, але пам'ятаємо, що синдром часто поєднується з тривогою, депресією, інсомнією, ожирінням. Дуже часто запитання, а чому, в чому проблема? Ну, тобто, зрозуміло, що ми використовуємо, бачите, сіози, психотерапію, а в чому є проблема? Проблема синдрому нічної їжі, ну, крім того, що є ожиріння, полягає в тому, що, подивіться уважно, епізоди виникають, можуть бути кілька разів на ніч, їжа з'їдається дуже швидко і навіть може не відповідати смакам хворого. І навіть можуть бути якісь травми і отруєння. Це обов'язково, тому звертайте на це увагу і обов'язково також так само, можливо, психотерапію залучаєте. А парасомнії пов'язані а, зі сном.
Парасомнії пов'язані зі сном, швидкими рухами очима, швидкі рухи очима. При пробудженні він знаходиться в свідомості, навіть може розповісти якесь сновидіння, визначається як феномен руху уві сні, при яких пацієнти не встають, не ходять, а рухаються лише очі, які повільно заплющені. До речі, у нас є окрема лекція, яка називається а, саме гіперкінези. Є також лекція з цього приводу, яка називається а, лицьовий тік, геміспазм і таке інше, тобто напрямок такого, такої дивдіагностики. Тобто ви повинні розуміти, звідки йде етіологія і патогенез, можливо, підключати антиконвульсанти, крім снодійних, да? Можливо, підключати міорелаксанти, тому що ви повинні визначитися, звідки йде порушення. А, швид... Синдром порушення поведінки у швидкому сні. Ну, ви розумієте, що я вже плавно перейшла до парасомній, пов'язаних зі швидким сном. Нагадаю вам, що парасомнії пов'язані з повільним сном, ми розібрали конфузійне пробудження, сноходіння, нічні жахи, синдром нічної їжі. А от зараз парасомнії пов'язані зі швидким сном, це синдром порушення поведінки у фазі швидкого сну, ще буде сонний параліч, і сюди також відносяться нічні жахи або страхи. Синдром порушення поведінки у швидкому сні – це рухова та мовна активність, пов'язана саме зі змістом сновидіння. Починається вона старше у віці п'ятдесяти років, частіше у чоловіків, але, бачите, завжди це є передумовою нейродегенеративного захворювання з групи синуклеїнопатії, тобто хвороба Паркінсона, деменція з тельцями Леві, так само, як і рухові порушення. Да? Звертайте на це увагу. Якщо це є, є, є мовна рухова активність, то ви повинні виключити так само і е, ці захворювання. До речі, клінічні розбори за екстрапірамідними порушеннями, у нас навіть є клінічний розбор хвороба Паркінсона. Якщо у вас є такі хворі, вам це цікаво, то, будь ласка, звертайте увагу. А якщо говорити про діагностику синдрому порушення поведінки у швидкому сні, а таких хворих дуже багато у вас, їх найбільше серед парасомній, що ви повинні запам'ятати? Ну, я хочу звернути увагу на е, діагностику. Повторювальні епізоди рухової або мовної активності. Далі є пошукові, хапаючі рухи, може бути падіння з ліжка, навіть травмуючого генезу, крики, удари кулаками, ногами, іноді можуть виникати складні рухи, імітувати паління, прийом їжі, там розчосування, стан там гоління і таке інше. Сновидіння часто мають негативне забарвлення, включають форму агресії. І коли у клінічній діагностиці ви ставите питання, да, чи казали вам або ви самі підозрювали, що ваше сновидіння супроводжується активними рухами, це повинно бути обов'язковим. І для постановки діагнозу ви повинні проводити полісомнографію, ви повинні також проводити електронейроміографію за рахунок тонічної активності, швидкого руху і таке інше. Це є обов'язковим, тому що диференційна діагностика має велике значення. Якщо говорити про лікування таких хворих з синдромом порушення поведінки у швидкому сну, то дивіться, навіть клоназепам від нуль цілих п'ять десятих до двох міліграмів перед сном, а, якщо є вже сама травматизація, травматизація близьких, мелатонін від одного до дванадцяти міліграмів перед сном, початкова терапія, виключання тригерів, сіозів, захист пацієнта від лю-, захист пацієнта та людини, що ділить ліжко з хворим, від травматизуючої поведінки самого хворого. Враховуйте це. До парасомній, пов'язаних зі швидким сном, відносять ще сонний параліч. Також ваше запитання включила це в цю лекцію. Що це таке? Ну, це нездатність рухів при засинанні або пробудженні. Може виникати поза рамками нарколепсії, але сьогодні так само ви побачите гранд-раунд нарколепсії, щоб ви розуміли, що це. Частота приступів один-два рази у житті до частого повторення, дійсно часто зустрічається, заснована на клінічних даних, яких нездатність до рухів при засинанні, пробудженні протягом декількох секунд або хвилин, наявність страху, занепокоєння перед сном пов'язана з цими епізодами. Лікування, психотерапія, виключення ем, ем, депривіації сну, депривації сну і обмеження сну на спині. Можна використовувати іміпрамін дванадцять з половиною або двадцять п'ять міліграмів на ніч для того, щоб запобігти цьому ускладненню. Ну, жахи сновидіння, я вже про них говорила, ем, вони не потребують лікування, але потребують консультації психіатра. Це сновидіння неприємного змісту, часті пробудження, найчастіше у дітей, але може бути і в загальній популяції, і диференційна діагностика завжди проводиться з П Т С Р, після травматичний стресовий розлад. Тобто у нас є окрема лекція з приводу чого, це інша зовсім тематика.
Там є кластери, на які ми звертаємо увагу, але от саме наявність повторювальних неприємних сновидінь з нормальним рівнем свідомості при пробудженні повинна включати саме диференційну діагностику з П Т С Р. Ну, синдром вибухаючої голови. Тобто це вже інший парасомній, куди також відноситься і галюцинації сну, і енурезії уві сні. А, тобто синдром вибухаючої голови – це найчастіше у дорослих, у жінок. Що це може бути? Це характеризується відчуттям гучного шуму при засинанні або пробудженні, який може бути в комбінації з відчуттям спалахів світла, м'язовими якимись посмикуваннями. Частота приступів варіабельна, може бути протягом життя, і діагностика лише на клінічних даних. Тобто епізоди гучного шуму в голові при засинанні або пробудженні, може навіть бути біль. А якщо говорити про лікування, доброякісний генез, можливо, амітриптилін до п'ятдесяти міліграмів на ніч, можливо, міорелаксанти, якщо є больовий компонент, але враховуйте це. Галюцинації сну. А, знову ж таки, специфічно, за рахунок доброякісного характеру даного стану, специфічна терапія не проводиться, але можливо назначати квітіапін до п'ятдесяти міліграмів на ніч. І це такі повторювальні епізоди гіпнагогічних або гіпномічних галюцинацій, які можна, не можна пояснити якимось захворюванням, наприклад, нарколепсією. Це образи, які представляються пацієнту реалістичними, частіше зорові можуть бути в різні години ночі, можуть поєднуватися, до речі, з паралічем сну, сноговорінням, сноходінням. Тому враховуйте це. Ну і диференційна діагностика. Диференційна діагностика всіх парасомній, про які я навела вам приклад, проводиться перш за все з епіприступом, з патологічною поведінкою при психічних захворюваннях, можливо, якісь наркотичні або психотропні препарати прийом і стан погіршився. Можливо, гіпнотики він приймає, золпідем, зопіклон, які можуть викликати парасомнії по типу розладу пробудження. Да? Пам'ятаємо, да? Розлад пробудження, конфузійне пробудження – це парасомнії, пов'язані з повільним сном. Бета-блокатори, до речі, можуть бути пов'язані з галюцинаціями сну, прийом сіозів, трициклічних антидепресантів, інгібіторів МАО так само може викликати посилення цього синдрому. Але завжди мова йде про проведення диференційної діагностики і тих неврологічних, особливо захворювань, які завжди можуть бути пов'язані з цим захворюванням. Якщо говорити на тактику лікування, то багато дуже робіт звертає увагу і робить акцент на фітотерапію, тому що доцільно застосовувати такі препарати на основі фітохімічних речовин за рахунок меншої токсичності, більш ефективної дії, тому що це йде тривалий прийом. Да? Ну, я хочу привести як за приклад одну із робіт, яка вийшла в двадцять третьому році в журналі «Ліки України», а, за, е, акцентуючи увагу на те, що сьогодні, зважаючи на певні недоліки у терапевтичних можливостях снодійних засобів, а також складний багатоланковий патогенез інсомній і часте поєднання з тривожними та депресивними розладами, основні шляхи оптимізації фармакотерапії можуть полягати у наступному. Я хочу сказати, що цю, цю роботу написав е, кандидат медичних наук Бурчинський, е, це Інститут геронтології Чеботарьова. Дуже цікава робота, яка складена, я неоднократно її цитую у своїх лекціях, тому що тут великий досвід, аналітичний досвід огляду, світового догляду з приводу застосування лікарських засобів, враховуючи максимально широкий патогенетичний механізм дії, відмінний від традиційних гіпнотиків. І саме розробка та впровадження в практику препаратів з мультимодальним синергічним ефектом щодо основних шляхів патогенезу інсомній і звернула увагу саме на гамма-вітал. Ось ця робота. Хочу сказати, що ем, в роботі акцентується увагу на те, що результатом реалізації цих підходів стала поява, поява на фармацевтичному ринку України інноваційного, вітчизняного, комбінованого засобу «Гамма-Вітал», який об'єднує в себе снодійний, анксіолітичний, антидепресивний та тимостабілізуючий захист. І тому за рахунок комбінованого впливу мається дуже висока ефективність саме гамма-віталу. Якщо говорити, знову ж таки, цитую роботу Бурчинського, якщо говорити про, от я навіть виділила, да, про гамма-вітал, то це ідеальний снодійний. До критеріїв ідеального снодійного відноситься здатність досить швидко викликати сон, близький до фізіологічного, без порушення його структури та нічних пробуджень, збереження бадьорості, доброго самопочуття протягом дня, тобто відсутність постсомнічного синдрому, відсутність супутніх соматогенних і психогенних ефектів, Відсутність перехресної токсичності, клінічно значущої взаємодії з іншими препаратами, відсутність ризику звикання, залежності, передозування і саме можливість корекції за допомогою снодійного засобу супутньої тривожної та депресивної симптоматики, яка дозволяє зменшити невиправдану поліпрагмазію та підвищити економічну доступність до лікування, і е, приваблює е, саме тим, що дуже часто в практиці використовується гамма-вітал. Складова гамма-віталу – капсули. Одна капсула містить магнію дігліцинат триста міліграмів, вітамін бе шість десять міліграмів, гамк триста міліграмів, шафран чотириста міліграмів, сорок міліграмів і п'ять аш ті п'ять гідрокситриптофан п'ятдесят міліграмів. Це складова однієї капсули. Якщо говорити про показання, то гамма-вітал використовують як додаткове джерело амінокислот, каротиноїдів, магнію, вітаміну бе шість з метою загального зміцнення організму та підтримці при, що в показах, хронічний стрес, тривалі психоемоційні порушення, нервове виснаження, при порушеннях засинання та нічного сну. Ну і схема лікування, наприклад, при порушенні засинання та нічного сну одна-дві капсули перед сном, запиваючи склянкою води. При хронічному стресі, тривалих психоемоціональних перенапряженнях, да, нервовому виснаженні, схема лікування гамма-вітала по одній капсулі два рази на добу під час прийому їжі. Ну і якщо говорити про термін споживання, то це допускається від одного до трьох місяців. В подальшому термін споживання завжди узгоджується з лікарем, який його призначає. Ну і завершуючи вже свою лекцію, ще раз звертаю вашу увагу на чисельну кількість робіт, які звертають увагу на те, що да, дійсно бензодіазепіни можуть застосовуватися, але вони не рекомендуються, оскільки було показано, що вони знижують ефективність психотерапії шляхом зменшення ефекту згасання, і їх слідують уникати у пацієнтів із розладами, пов'язаними зі зловживанням психоактивними речовинами. Ефективність протисудомних препаратів і стабілізація настрою для зменшення симптоматики П Т С Р не була належним чином досліджена в клінічних дослідженнях. Пошук таких препаратів ведеться, але тематика наша сьогодні – порушення сну, парасомнії, тому звертайте увагу на те, що а, сьогодні в Україні є напрямок, який застосовується в лікуванні, який має доказовість, який має аналітику, а, огляд, а, дуже Великий попит в цьому напрямку. І завершуючи вже свою цю лекцію, я, ну, по-перше, хочу подякувати саме сімейним лікарям, які були ініціаторами саме цього, да, тому що завдяки вам я склала цю лекцію так, щоб вона була і доступна, і зрозуміла, враховуючи вашу практику. Насамперед, ця лекція спрямована, спрямована на те, щоб надати відповіді на всі ваші запитання, але якщо вони будуть, будь ласка, задавайте. Ну, я думаю, що це допоможе у нашій з вами практичній діяльності. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.